Дорога церква, я хотів би разом з вами сказати слава Богові. Брат переді мною, брат Андрій, говорив дуже правильні слова, що не потрібно приліпляти своє серце ні до кого і ні до чого. Бо на що покладаєш надію свою, саме в цьому будеш висміяний, будеш в цьому осоромлений. На кого покладеш надію? Біблія каже, що було, було таке, була така ситуація, що коли Ірод став перед народом, можновладець, від якого там залежало дещо, люди, бажаючи йому догодити, кричали з натовпу: це не людина, це Бог говорить. І він прийняв цю славу і не воздав славу Богові. І коли це відбулося, написано, Бог послав ангела свого, ангел його поразив. Людською сьогоднішньою мовою просто кишки вивалились на вулицю, і він помер у тяжких болях. Тому, упаси Господи, воздавати славу людям, славу потрібно воздавати Господу. А людині будеш воздавати славу, то кишки з неї випадуть. Ви ж не хочете, щоб з когось випали кишки, то будемо славу Богові воздавати і на нього покладати свою надію. Це правильні слова. Я буду зачитувати Слово Божого певні місця і вірю, що вони будуть корисні для нашого серця. Перше місце – це книга Суддів. Буду читати із сорок восьмого вірша, дев'ятий розділ. «І пішов Авимелех на гору Селмон, сам і весь народ, який був з ним. І взяв Авимелех сокири із собою і нарубав сучків з дерев, і поклав на плечі свої, і сказав людям, які були з ним: ви бачили, що я робив, скоріше робіть і ви те саме, що я». Друге місце, яке хочу прочитати, це послання апостола Петра, перше послання, перший розділ, чотирнадцятий вірш і нижче. «І як слухняні діти, не потурайте похотям, що були в час вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх вчинках, бо написано: будьте святі, я бо святий». Третє місце, яке хочу прочитати, це послання Павла до Коринфян. Перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, з першого вірша. «Будьте моїми послідовниками, як і я Христа». Ось ці три місця Слова Божого, вони всі говорять про одне й те ж. Авимелех, який очолив народ Божий того часу, він бере сучки, бере дрова в руки, і він каже слідуючі слова: робіть так, як я.
Господь каже, наслідуйте мене. Апостол Павло каже, наслідуйте мене, беріть з мене приклад, як я брав з Христа. В противовес, противагу цим словам я буду читати інші слова. Послання Павла до Римлян, другий розділ із двадцять другого вірша, чи з двадцять першого. Як же ти, навчаючи іншого, не навчаєш самого себе? Проповідуючи не красти, крадеш. Кажучи не перелюбствуй, перелюбствуєш. Гидуючи ідолами, святотатствуєш. Хвалишся законом, а порушуючи закон, Бога безчестиш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже ганьблять язичники. І ще одне останнє місце, яке хочу зачитати, це Євангеліє від Матфея, двадцять третій розділ із першого вірша. Тоді Ісус промовив до народу і учеників своїх, кажучи: на Мойсеєвому сидінні сіли книжники та фарисеї. Отже, все, що кажуть вам додержувати, додержуйте і робіть, а за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять і не роблять. Зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі, самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Дві групи людей. Авімелех каже, робіть, як я. Господь каже, робіть, як я. Апостол Павло каже, робіть, як я. Це одна група людей, хороша група. Другі люди вчуть не красти, но крадуть, вчуть не поклонятися ідолам, а самі поклоняються. Вчуть постити, а самі не забули, коли постили. Вчуть жити в один спосіб життя, а живуть зовсім в інший. І Господь каже, та як вони говорять, то можете їх слухати, вони добре говорять, але вони не роблять так, як говорять. І в тому їхня проблема. Ми живемо в час, друзі мої, коли розрушився Радянський Союз, був інформаційний голод. Був інформ... Декілька десятиліть Слова Божого не було. Воно було заборонене. За бажання мати Біблію в хаті тебе могли запросто посадити в тюрму. Коли Україна стала вільна, коли розрушився Союз, на стадіонах збирали тисячні евангелізації. Люди приходили, щоб послухати Божого Слова. Люди були спрагнені, голодні Слова Божого. Потім люди наїлися швидко. І зараз такий час, що всі хочуть щось говорити. Як включиш інтернет, всі блогери, всі щось учуть, всі щось розказують, всі щось показують, всі кажуть, вони недобре кажуть, ми добре кажемо. Сьогодні інформації аж забагато.
І сьогодні прийшов час, коли Бог хоче від свого народу, щоб ми всі не говорили багато, а пробували показати особистий приклад. Сьогодні прийшов час особистого прикладу. І я не один раз чув, а можливо ви від мене чули, коли ми кажемо такі слова. Пастор каже, служителі кажуть, брати і сестри, на мене не орієнтуйтеся, з мене не беріть приклад. А з кого брати? Якщо пастор церкви каже, з мене не беріть приклада, а з кого брати? Якщо пророки в церкві кажуть, з мене не беріть приклад. І якщо служителі церкви кажуть, з мене не беріть приклад. І якщо батьки, яким по шістдесят, кажуть дітям, з мене діти не беріть приклад, суть питання, а з кого брати тепер приклад? Христа нема на землі, Павла нема. Не стало людей, які би могли сказати, я пам'ятаю, після цих слів з мене не беріть приклад, одного разу я попав на таку конференцію релігійну, і один брат виходить за кафедру і каже, мені так врізались ці слова. Він каже, брати і сестри, постарайтеся жити хоча б так, як я. Мені, мені це різануло по вухах, я за десятиліття не чув таких слів. І я так думаю, ого, який нескромний. Ого, який е, носа задер. Ну він нормальні слова сказав. Беріть приклад з мене, бо я чогось досягну. Сьогодні лікарі кажуть, курити не можна, сам пішов на коридор курить. Кажуть, м'ясо не можна їсти, самі їдять. Я вже колись ділився, написали під проповіддю, <clears throat> написала одна жіночка мені список з дев'яноста імен і пише, помоліться за Катю, Федю, Петю, Колю, і там дев'яносто імен. Саме перше, що я подумав, ти хоч сама молишся за тих дев'яносто, чи ти мене нагружаєш? Ти, Іване, молися, я пішла спати. Сьогодні всі від когось хочуть святості, щоби хтось показав святість. Я не один раз чув такі слова, коли люди приходять, нові люди, свіжі люди, коли приходять до церкви і кажуть, я спокусилася, я соблазнився. Я от прийшов до церкви і ось таке побачив. Всі шукають святих. Слухай, ти не приходь дивитись на когось, ти от прийди до церкви і покажи свій особистий приклад, як треба служити Богу. Раз ти вже прийшов до таких ніяких, то покажи цим ніяким, як потрібно служити Богові. Ну якщо ти такий самий ніякий, то що ти від інших вимагаєш? Мені дозволяються, люди деколи, знаєте, кажуть, ви віруючі, вам не можна.
Мені один каже, хотів там на дурняка щось, щоб я йому дав. А я, він мені каже, ти віруючий, тобі не можна. Я кажу, а ви, пане, вірите в Бога? Вірите. А в яку церкву ходите? У греко-католицьку. А в греко-католицькій церкві не кажуть так, як я кажу? Кажуть. Ну, то до вас не відноситься. То тільки до нас відноситься. Ви віруючі, вам не можна. Як то всі собі добре запомнили? Собі нахамив одному, нахамив другому, каже, я тобі нахамлю. А ти віруючий, ти маєш терпіти. А ти в неділю ходиш до церкви? Ходжу. А тобі можна таке робити? Всі хочуть когось бачити святим. А оці святі, про які я говорю, вони кажуть, що наслідуйте мене, наслідуйте мене. Ви собі уявіть, прийшло богослужіння. Після богослужіння гостина, а канапки не намащені. Двоє мастять, сімдесят їдять. Ну ви собі уявіть, що ті двоє захворіли, і сімдесят прийшли і кажуть, не поняв, що за діла, де канапки? Ну а якби всі зайняли позицію тих, що їдять, якби всі зайняли позицію тих, що сидять в залі, моя хата з краю, мене нічого не цікавить. Там мають проповідь сказати, мають заспівати. Є такі міфічні люди, які все мають зробити. Вони мають співати, вони мають проповідувати, вони мають дивитися, чи газон пострижений, вони мають дивитися, чи прибрано в залі і взагалі, чи за газ заплачено. Це є такі енні люди, люди Ікс, які за це все відповідають. Ви знаєте, я би проповідь так назвав. Якби всі були такі, як ти. Яке би було життя на цій землі? От якби були всі такі, як ти, якби всі зайняли от твою позицію, хтось має йти спасати цей світ. Христос на небі, апостоли померли. Хто спасе людей? Є люди за це відповідальні, правда? А ти в числі цих людей? От ти собі задавав колись питання, чи не спитає мене Бог за душі людські, які не пізнали Господа? А ти скажеш, та я не мав говорити, то брати мали йти казати. А ти? А ти? От якби всі зайняли твою позицію і зробили так, як ти. Час особистого прикладу. Христос каже, робіть так, як я. Ну, ми кажемо, ну ладно, це Христос, ми люди. Павло смертний, і каже, наслідуйте мене, беріть з мене приклад. Тому, от ти одягнувся. Уяви собі, що всі так, як ти одягнулися. Яким буде цей світ? Голий чи одягнутий?
От якщо люди діють так, як ти, от ти, ти представник Бога на землі, ти відповідальний за все. У Ісаї в шостому розділі написано, Бог звертається і каже, хто би пішов, щоб спасти людей? Що каже Ісая? Ось я, пошли мене. Я часто тата приводжу приклад, бо й мені всякі історії розказує, каже, як прийшов в армію, питають, столяри є? Він крок вперед. Ставай в строй, каже. Трактористи є? Крок вперед. І що не питає, він крок вперед. Він каже, слухай, ти чого так багато виходиш? Він каже, я все вмію. Я все вмію. Там всі стоять, ніхто нічого не вміє, а він на вісімнадцять років і тракторист, і столяр, і все вміє робити, бо життя заставило. І я так замітив, я так замітив, за роки служіння Богові щось подібне відбувається в церкві. Коли питаєш, хто попостить, деякі люди піднімають руки. Коли запитаєш, хто би міг прибрати, ті самі люди, як правило, піднімають руки. Коли запитаєш, треба гостей прийняти, ті самі люди піднімуть руки. Треба прийти на молитву, ті самі люди піднімуть руки. Я замітив це, що є люди активні, які все роблять в церкві. Вони і проповідують, вони і співають, вони і сміття на сходах підберуть, вони все зроблять, тому що вони хочуть своєму Богові максимально бути корисними. А є просто баласт. От на кран прицепляють такий баласт, би він не перекинувся, він теж треба для ваги. Но, друзі дорогі, коли ми прийдемо на суд Божий, Бог запитає кожного, ти був баластом чи ти був активним? Я колись проповідь таку говорив, є три категорії християн. Ті, що все роблять, ті, що тихо мовчать, і критики. Є ті, що все роблять, є ті, що тільки вміють критикувати, і є ті, що взагалі не од міра сього, космонавти, які просто сидять і кліпають очима. Ти космонавт, критик, чи ти людина, яка корисна для Ісуса Христа? Хто ти? Скажи сам собі. З кого ти? З яких ти людей? Ось я, пошли мене. От бачу, прийшов новий чоловік до церкви. Його ніхто нічого не просить. Він новий. Я не можу йому щось казати, треба то зробити, треба то, бо ще не встиг чоловік прийти до церкви, скаже, більше хочуть, е, тільки щось хоче, та й втече. Я йому нічого не кажу.
Він, бачу, сам підійшов. Може, треба газон помогти, каже, покосити. Кажу, та ні, брати задоволення получають від того, що косять, не відбирай у них це. Приходив вчора, може, двері треба, каже, слід, минулого разу, може, двері, каже, вже трошки там потріскали, може, ми би з тими дверима щось зробили. Кажу, попитайся. Пішов, попитався. От людина, її, йому ж ніхто нічого не каже. Людині самі, він все бачить, він і газон замітив, він і двері замітив, він все замітив. Як думаєте, благословить Бог таких людей? А є так, що от стоїть сміття, таким широким кроком переступить людина і не замітить. То Бог би хотів бути, є така притча, така не, нехороша притча. Вона мені взагалі якась нелогічна. Христос проходив однією місцевістю, і там була смоковниця. Там є така дуже цікава деталь. Не був час на плоди. Я не знаю, що він хотів від тої смоковниці, але не був час. Ви уявіть собі, ви весною приходите в сад за плодами, але їх там ще по, по часі нема. Не був час. Но він хотів з неї плода. Він прийшов, а плода нема. І він її прокляв, і вона засохла. І Христос не один раз сказав такі слова: хто має, тому дасться. А хто не має, відніметься й те, що має. Хто має, тому дасться. Кажуть, деколи люди, ну дивися, багач ще йому додається. Часто кажу, є таке правило, знов таки нелогічне і неправильне. По логіці, чим більше ти віддаєш, тим тебе менше залишається. А мудрий Соломон каже, я бачив людей, які чим більше давали, тим більше їм прибавлялося. Я цю математику не розумію, але Соломон каже, що так є в житті. Чим більше даєш, тим більше тобі возврат, Бог тобі дає, тобі прибавляється, зажався у своїй руці, і дивишся, менше стає. І ти думаєш, як воно? А воно якось так працює. Хто має, тому дасться. І тебе Бог ще більше. Написано, всяка вітка на виноградній лозі, яка приносить плід, що з нею Бог робить? Очищає, щоб ще більше принесла плода. А вітку, яка не приносить плода, він зрубає, бо вона просто даремно займає місце. Бог би хотів, щоб кожна віточка працювала. Нема такої людини, яка нічого не вміє, не існує.
В людському тілі, Павло, пояснюючи принцип церкви, він каже, що в людському тілі не існує такого члена тіла, який би просто Бог його лишнім створив. Скажіть, який лишній орган в тілі? Що можна викинути? Нічого. Так і в церкві Божій. Один косить газон, один вміє зварити їсти, один може співати, один може проповідувати, один може просто після зібрання обняти людину і сказати, хай тебе Бог благословить. Це теж служіння. Це теж служіння. Таке маленьке. Просто підійми, обніми людину. І тій людині, може, ворог давно вже вклав в серце, ти нікому не потрібний на цій землі, нікому ти не треба, ніхто тебе не хоче. А тебе просто обняли і сказали, Бог тебе любить. Бог за тебе сина свого віддав. Бог тобі добра бажає і обов'язково твоє життя зміниться. Це теж служіння. Чи хтось у лікарню попав, вон скільки хлопчиків тепер у лікарні, на інвалідних тих колясках, навари вареників, навари пельменів, піди, дай їсти хлопцям. Хай вони бачать, що вони недаремно воюють, що вони комусь треба. Сестри, хто з вас не вміє варити вареники? Слідуюче питання, хто з вас зварив і ходив? Чи є це по зубах праця для жінок, для чоловіків? Завжди, якщо ти хочеш бути корисним, ти завжди знайдеш щось зробити. Малі діти знайдуть для себе працю, аби бажання було. Щоб потім можна було сказати, роби як я, наслідуй мене. Я пам'ятаю одного брата, який теж спокусився. Прийшов в одну церкву, а там такий призив: в ім'я Ісуса Христа кидайте кошельки, віддавайте всі гроші. В ім'я Ісуса віддавайте всі гроші. І каже брат, а я знаю цього пастора, який так казав. Отакий дядько приїхав на джипі, живе в особняку і не збирається продавати джип і особняк і в ім'я Господнє віддати гроші. Но всім каже, давайте гроші. А я поки прибережу свої. Як ви думаєте, наскільки це чесно перед Господом? Толкати річ, ідеї різні красиві, а самому нічого не робити. Просто сидіти, зайняти таке служіння сідака. Я призиваю вас, друзі, я це вже багато разів говорив, бо деколи повторюєшся в проповідях. Мені сподобалась одна церква, я ніколи там не був, я тільки чув, що така є. Завтра водне хрещення, і це доречно буде сказати іменно перед водним хрещенням. Коли приходять люди до їхньої церкви і кажуть, я хочу прийняти у вас водне хрещення. Пастор запитує, що збираєшся робити після водного хрещення? Поки нічого, посижу, там подумаю, ми таким не даємо.
Ми таким не даємо хрещення. Я прийму, просто буду сидіти, а там подумаю. Він каже, ще подумайте, а от коли приймете, зразу мусите щось робити. Ми от таким даємо. Подумайте, крещаємо. Що будете робити після водного хрещення? Чи нічого не будете робити? У воду зайшов, обряди всі виконав, на автопілот і до пришествия Христа. А там будемо бачити. Це не варіант, це не позиція Божого народу. Живи так, щоб сказати, роби, як я, одягайся, як я, говори, як я, поступай так, як я. Усьому. От кожний, що міг так сказати. Своїм дітям, діточки, діточки, робіть так, як я. Батьки, ми можемо сказати так дітям. Діточки, я вам бажаю прожити моє життя. Я вам бажаю бути таким, як я. Тато, мама, що могли сказати дитині. Не дитина тікає з хати, бо не витримує тата з мамою, а щоб сказати, таким, дитиночко, будь як я, бери приклад. Я закінчую це, напевно, мати Тереза сказала, чи хтось інший. Дуже справедливі слова по відношенню до, до батьків і дітей. Ніколи діти не будуть робити так, як їх вчать батьки, а завжди будуть поступати так, як поступали батьки. Завжди. Завжди. Христос каже, я роблю те, що бачив у Отця мого, а ви робите те, що бачили в Отця вашого. Як то важливо показати приклад. Як тато Біблію віруючий двадцять років в руки не брав, а дітям каже, діти, треба Біблію читати, а ти сам читаєш? Мама на коліна не помне, коли ставала, діти, треба молитися. Ти сама молишся, що ж ти там дітям розказуєш, як ти сама цього не робиш? Яке ти маєш моральне право своїм дітям розказувати, треба бути віруючими, а ти віруючий, а ти віруюча. Що ж ти вчиш дітей? Ти сама так роби, ти сам так роби. Потім будеш мати моральне право комусь щось розказувати. Як казав Богдан Крилі, і зовсім на кінець скажу таку річ. Ви знаєте, був такий пророк Божий Самуїл. І коли він хотів сказати щось народові, то він построїв весь Ізраїль і задає питання, чи я в когось із вас щось узяв на дурняка? Чи я винний комусь щось із вас? Вся країна, всі люди казали, ні, нічого не винний, ти ніколи нікого не використав. А тепер, каже, я буду говорити, що сказав мені Господь. Він моральне право мав говорити до народу, бо він чистий, як стеклишко перед народом. Народ не бачив в ньому нічого поганого. А як ти по по, по вуха в гріхах. Що ти можеш другим людям розказувати? Тобі кожен скаже, чоловіче, йди і не позорся. Іди сам з собою наведи порядок, а потім нас будеш учити, як правильно робити. І воно не працює. Це тільки спокуса тоді, коли всі вчать, всі щось говорять, всі щось розказують, але ніхто не робить так, як розказують. І воно тоді відвертає людей, бо, каже, ім'я Боже зневажається між язичниками. Може, давно би твої сусіди стали віруючі, якби в тобі віруючого бачили. Може би твої діти давно були віруючі. Помоліться за моїх дітей, помоліться за моїх дітей, би стали віруючі. А ти хоч сама віруюча? Чи дома ведеш себе так, що діти кажуть, Господи, краще з невіруючим жити в однім хаті, чим з такою мамою психічною. Або й моліться, щоб діти прийшли, моліться, щоб родина прийшла, моліться, щоб сусіди прийшли. Ти стань віруючий і довір Богу, і прийдуть. Пропоную помолитися, щоб ми постаралися з Божою допомогою показати людям приклад. Не розказувати, як то має бути, а приклад особистий показати, отак має бути і так поступайте. Беріть приклад з мене, молимося.